Їзда цією дорогою – це своєрідний автомобільний віндсерфінг. Місцеві мешканці кажуть, вже не перший рік багатотонні вантажівки з піском з місцевих кар'єрів вщент розбивають дорогу. Обурені люди звернулись до народного контролю. Це місцевий кар'єр, з якого щодня вивозять пісок. Вздовж дороги обмежувальні знаки про максимальну вагу транспортних засобів, але ці знаки підприємці ігнорують. Місцеві жителі кажуть, саме через це дорога у селах Сокіл та Оленівка Рожищенського району, а особливо між ними, вже давно нагадує атракціон.
А те сталося, що стали машини великі їхати з піском. Хати стали тріскати. Заїдьте оту хату, отую білу хату, там така. Попитайте того діда, чого тая хата роздерлася.
А взагалі...
Що тріщини поробились. Оту хату заїдьте, спитайте, ремонт зробив чоловік, бо то вчитель з нашої школи, і с- стеля потріскалася. Чого? Від чого? Яка машина їхала?
А...
Скільки тонн?
Ну то вже давно, вже років п'ять така дорога. Да. І що, вже, вже їхати легковою, я не знаю, можна побити. <laughs> Тож по двадцять, по скільки тонн вони, я не знаю, багато. То вони все время тут бубух, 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 бубух. Воленівки порозбивали. Тож люди жаліються.
Куди везти больного? Скажіть, пожалуйста. Куди везти больного? Ну можна було за скільки років? п'ятнадцять риють. Ви подивіться, які ями.
Оце вон засипалося просто. Оце стік, щоб вода стікала туди, до, до клубу. Там далі клуб. Це щоб тут вода стікала. Це считаю, від цього стовба і до того стовба, оце якщо дощі йдуть чи сніг, оце повністю калюжа. То зараз то ями бачиш, ти їдеш. А якщо тут вода, то тут подвіски все летить.
Народний контроль прямує до Сокілської сільської ради. Як з'ясовується, зиск для місцевої громади від функціонування кар'єра копійчаний, а збитки для інфраструктури на десятки мільйонів. Виконуюча обов'язки сільського голови каже, підтримки немає взагалі, ні від підприємств, що нівечать дорогу, ані зі сторони райради.
Ми писали листа в Київ, Київ дав на область, що типу хай займається, область дала на район, а район коштів немає.
А, щоб типу дольова участь була спільна усіх.
Да, щоб він, він так якби казав, що дає дольову участь, щоб зробити ремонт дороги.
Відновити дорогу.
Але зараз я не знаю, от я йому висилала всі Ці та якби рішення сесії, але відповіді від нього не отримали.
Аби питання з дорогою вирішили, координатор народного контролю, депутат Луцької міської ради Павло Данильчук домігся скликання сесії сільської ради. Днями усі зацікавлені сторони шукатимуть компроміс.
Все.
Давайте ми тоді на, на ту сесію ви запросите всі зацікавлені сторони, і ми те саме приїдемо, і ну, якщо ви готові це питання вирішити, так?
Добре. Так, так.
Ну, і ми беремося так само вам допомогти в цьому вирішенні цього питання.
Дуже добре.
От і все.
Ми будемо контролювати, чи просуватиметься справа. Дмитро Кузнєцов, Юрій Фетисов, Народний контроль.
Звертайтесь до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять. Пишіть народ контролює at gmail крапка com.